Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо робити кращого друга усіх блогерів – це СОЦІНВОЙС WayForPay. Для чого взагалі створюється СОЦІНВОЙС? Трошечки про його історію, що це взагалі таке. Коли ти хочеш щось купити у блогера, і ти натискаєш на посилання на їх сторіс, і в тебе відкривається гарна сторінка з картинкою, з описом, з вибором, як оплатити, це зазвичай є СОЦІНВОЙС. Це є платіжним інструментом в системі WayForPay. Про це ти вже, мабуть, знаєш. А він супер простий, він дає тобі можливість легко збирати гроші та видавати продукт. І це, мабуть, така от база усіх інфопродуктів зараз. І цим інструментом користуються усі блогери від маленьких до великих. Абсолютно немає якогось такого, що це для маленьких блогерів тільки. Ні, це звичайний інструмент. Зараз показую, як його створювати. Ось ми знаходимося в WayForPay. Я роблю з комп'ютера просто тому, що я отака, але те ж саме можна зробити і з телефона, завантаживши, власне, WayForPay і зробивши це там. Цей інструмент там також доступен, тому якщо ти робиш це тут, то ти можеш зробити це там. Що ми маємо зробити? По-перше, перейти в платіжні інструменти. Це знаходиться ось тут ліворуч в меню. Тепер обираємо ось тут соціальний інвойс. СОЦІНВОЙС – це соціальний інвойс, правильно. Тепер ось тут ми натискаємо на «Створити інвойс». Далі, тут ми маємо багато-багато різних типів соціального інвойсу, але нам важливо, дуже важливо обирати саме інфопродукти. Чому? Тому що якщо ми оберемо товари, можливо, твій ФОП не дозволяє тобі продавати товари. Сертифікати зовсім інший взагалі продукт. Те ж саме з квитками. Нам потрібен саме інфопродукт. Важливо. Обираємо його. І, власне, починаємо створювати. У нас тут лише шість етапів, і вони досить прості, тому це буде досить швидко. Перше, нам треба придумати назву. Наприклад, урок по чат-ботам. Далі, ось тут ми пишемо наш опис. Що завгодно. Який класний продукт. В нього входить, входить. І ось, наприклад, можна поставити крапочки гарні, таке і таке, і таке теж входить. Сюди можна додавати, а, не знаю, там, якісь стікери, з емодзі, що завгодно. Коротше, це все ми ставимо. Тут можна зробити його жирним. Коротше, тут, звичайно, наш а, текстовий редактор. Тут ми описуємо про наш продукт, що в нього входить, чому його треба купити. Коротко про найголовніше ставимо ось тут.
Переходимо далі. Тепер, контакти організатора – це, типу, на самій сторінці будуть посилання, типу, як зв'язатися з продавцем. Продавцем, продавець – це ти. Я зазвичай це пропускаю, тому що, ну, власне, людина прийшла з мого, з моїх сторіс. Вона знає, куди написати, якщо в неї проблема, правильно? Можеш заповнити, можеш не заповнювати, це не обов'язково, це ні на що не впливає. Натискаємо далі. Тепер вартість. Тут важливо і уважно, тому що тут є декілька різних конфігурацій. По-перше, тут можна додати кілька видів продукту. Тобто, замість того, щоб продавати лише один, ми можемо продавати два. Наприклад, два різних тарифи. Все окей, все супер класно, можна робити, але важливо пам'ятати, що в такому випадку у нас не працюватимуть промокоди. Тому, якщо нам потрібен промокод, то ми робимо по-іншому. Ми не можемо зробити два продукти і промокод. Дуже важливо. Далі, обираємо кількість. Так як це інфопродукт, і я не хочу лімітувати його по кількості, я просто пропускаю, залишаю це поле пустим. Ціна за одиницю, власне, вартість, наприклад, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут можна обрати валюту, я ставлю гривню, що логічно. Далі, ми можемо змінювати ціну в залежності від встановленої дати. Тобто, якщо, наприклад, сьогодні я продаю за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а завтра я продаю за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, то тут я застосовую ціну, от, наприклад, завтра, ціна стоїть ось така. І ми можемо робити таких безкінечно купу-купу-купу різних цін. Тобто, щоб не змінювати вартість самостійно, вона буде змінюватись автоматично тут. Мені це зараз не потрібно, тому я це видаляю. Натискаємо, видаляю взагалі. Натискаємо далі. І переходимо до налаштування листа. Це, власне, написано налаштування листа, але, власне, це доступ до нашого інфопродукту. По-перше, нам потрібен тут посилання на наш продукт. Наприклад, я поставлю ось це. Іноді, іноді я ставлю там якусь сторінку дякую чи ще щось, але зазвичай ми ставимо тут якийсь, якийсь реальний продукт. Далі, це може бути посилання на телеграм-канал, посилання на чат-бот, посилання на файл, на YouTube, що завгодно, ось тут воно є посилання. Далі, тема листа – це той лист, який передаємо на пошту після оплати. <clears throat> Це той лист, який передаємо на пошту після оплати. І ось тут у нас є такий типовий стандартний лист, ми можемо його змінити. Наприклад, взяти оцей product name і, наприклад, дякую за довіру, ось твій продукт.
Ось так ми можемо зробити. І тоді оцей, а, sorry, вибачте, ось тут Product Links у нас буде. І тоді у нас оцей links автоматично підтягнеться з ось цього посилання. Ми можемо додати декілька. Наприклад, якщо у нас є чат-бот і файл, то ми можемо додати декілька посилань, і вони всі будуть ось тут в рядочок, в один під одним. <clears throat> Ось тут ми налаштували, переходимо далі. Тепер у нас будуть, як ми будемо приймати, в принципі, платежі. Мерчант для відшкодування – це, власне, ваш мерчант. Далі, якщо у нас є промокоди, то ми їх активуємо ось тут і обираємо платіжні методи. У мене їх всього лише три, в мене немає ніяких там розстрочок, монобанку, оплати частинами, тому я обираю просто ці всі стандартні. Якщо у тебе більше варіантів, наприклад, я не хочу, щоб була віза, я хочу тільки Google Pay і Apple Pay, то я просто не обираю. Але краще мати якомога більше варіантів. І перенаправлення клієнта. Я зазвичай ставлю перенаправлення клієнта, тому що в мене є сторінка «Дякую» на сайті, і після того, як людина оплатила а, мій продукт, я хочу, щоб вона автоматично переходила на сторінку «Дякую», де я пишу, що ось вона отримає все на пошту. Тому тут я обираю Approve U R L, і при успішній оплаті на сторінку Approve U R L, ось тут ставлю, власне, Thank you, сторінку «Дякую». Це не обов'язкове налаштування взагалі, але good to have. Ну, типу, це прикольно, це класно, це професійно, я ставлю. Якщо в тебе є сторінка «Дякую», або якщо ти хочеш, щоб людина після оплати одразу переходила, скажімо, на гайд, на відео, на канал тощо, то тут це також можна поставити. Далі натискаю «Далі». І останній етап – це наш дизайн. Це так, як буде виглядати наш, а, наша сторінка. WayForPay зробили якийсь новий дизайн. Скажу чесно, що він не так сильно відрізняється від стандартної версії, і він, мабуть, мені навіть більше подобається. Адже якщо ми подивимось ось сюди праворуч, то новий дизайн виглядає ось так, а стандартна версія виглядає ось так. І, і там, і там ми можемо додати якесь зображення. Ось тут додати основне зображення і обираємо якусь картинку. Ну, наприклад, ось таку. Ну, наприклад, ось так. Це я так теоретично кажу. Тобто можна зробити ось так, а якщо ми ставимо новий дизайн, то це виглядає так. Коротше, різниці особливо немає, обирайте, що вам зручно. Я зазвичай обираю стандартну версію і ставлю якийсь там дефолтний фон, там чорний, наприклад. Ну, тому що жодної різниці не важливо. Можна глянути, як це виглядає на мобільному. На мобільному це також виглядає гарно. І натискаємо далі.
Мені приходить нотифікація про створення нового соцінвойсу. В мене є ось це моє посилання, яке я копіюю. І, власне, все, готово. У нас є наш соцінвойс. Далі ми беремо ось це посилання, відправляємо його в сторіс, людям, в чат-боти, в канали, де завгодно. Кажемо, натискайте на кнопку і купуйте, і вони будуть купувати і отримати це все автоматично. На цьому все. Я сподіваюся, що це було супер-пупер корисно і класно. А, і побачимось знову. Done!